Огляд на акумуляторну ланцюгову пилу від Dnipro-M. В використанні вона у мене більше року, тому можу багато цікавого розповісти про цей інструмент. Пилка на два 20-вольтові акумулятори. Неважливо, яка ємність акумуляторів, можна вставляти, наприклад, два 6 амперних або 4 амперний плюс 6 амперний, але максимальний час роботи буде лише з двома 6 амперними акумуляторами. Акумулятори послідовно під'єднані, тому з одним пилка не запуститься. Двигун на 40 вольт, ось такі характеристики. Є стопор, це кнопка, яка просто вимикає живлення двигуна. По шині крок як в електро 3 восьмих, 52 зуба, довжина шини 35 см та посадкове місце 0,043 або 1,1 мм. В пилці реалізована швидка натяжка ланцюга, підпружинена кнопка викручується та на самій шині закріплюється планка для натяжки ланцюга, і це саме проблематичне місце в цій пильці. Ось так виглядає сам процес натяжки ланцюга. Так виглядає кришка бака для масла, кришка з пружиною для зручності викручування. Дуже довгий час я користуюсь цією пилкою. Вона дуже вимоглива до трьох речей. Це заточка ланцюга, подача масла та як натягнутий ланцюг. Якщо щось із цих трьох речей не буде виконано, пилка або не буде нормально пиляти, або буде постійно входити в захист. Тому фірма і поставила максимально тонший ланцюг, щоб зменшити нагрузку на двигун. На відео видно, що чим товще стовбур, тим важче пильці, та в деяких випадках вона майже на межі, щоб не увійти в захист. А в захист вона дуже любить заходити.
З приводу часу роботи. Її вистачить, щоб повалити та розпиляти невелике дерево. Насамперед скажу, що вона створена для дачників. Це садова пилка, її ресурс не розрахований для заготівлі дров на зиму. Тому навіть якщо ви захочете її так використовувати, для цього потрібно буде багато акумуляторів. Ось скільки я напиляв на одному циклі роботи з двома 6-амперними акумуляторами за 40 хвилин. Що по плюсам, по мінусам? Плюси – зручність, мобільність, простота експлуатації, простота обслуговування. Залили масло, продули, почистили все. Тобто немає ДВС, немає проблем з замішуванням суміші, з обслуговуванням двигуна. Тут електро, все просто і зручно. Мінуси. Слаба продуктивність пилки. Мінус ще один. Особливий витратний матеріал. Це спеціальні шини. Від Dnipro-M продаються 0043, ланцюги під неї, кріплення, складний та ненадійний механізм натяжки ланцюга. В мене ламалась накладка на шину, з цим були проблеми, проблеми з заміною. Це не гарантійний випадок. Прийшов на сервіс, мені сказали, таких нема, таких не завезли, откололось, прийшлось чекати, доплачувати, бо це не гарантійний випадок. В мене пилка два рази була на ремонті. Перший раз це з кріпленням на шину, другий раз це вона не подавала масло на ланцюг. У цих пил проблема з подачею масла. Бачу, люди заносять пилки на ремонт саме з цією проблемою. А масло для цієї пилки як повітря. Не буде масла, буде заходити в захист, бо їй дуже тяжко. Який висновок? Дуже хороша пилка для саду. Для дров самі думаєте, брати її чи ні. З нею треба вміти поводитись. Починаєш давити – захист. Пиляєш під кутом – захист. Перетягнув ланцюг – захист. Нема подачі масла – теж захист. Багато нюансів, а так як я не люблю бензоінструмент, ця пилка мені подобається. На цьому все. З мене огляд, з вас лайки, підписки. До побачення.